Всім привіт, з вами Валерий Иштукин. Можливо, і мене трошки не було, проте я був у Польщі, де я зараз і знаходжусь. Отож, я тут е, знаходжусь через е, проект обміну досвіду та знаннями між школами, а саме між польською школою та українською. А детальніше ви можете побачити та дізнатися все у репортажі.
третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року тридцять учнів з групою вчителів направилися до Польщі за програмою обміну досвіду та знаннями. Прибудучи на місце, учні були, м'яко кажучи, вражені. Охайність приміщення, прекрасно обладнаний спортзал, нагороди – все свідчило про високий рівень життя школи. Проте учні швидко адаптувалися і влаштовували покерні турніри, святкування день народження одного з учнів.
Одна більша на
Тільки помився.
А тепер собі, чуєш, Пархоменко, а чого
Тепер собі нормально так. Молодець!
Богдане, чи вперше ти за кордоном?
Е, ні, я не перший раз за кордоном. Е, я, мені доводилося вже бувати за кордоном.
Е, що ти можеш сказати про атмосферу Польщі, про м, цю країну взагалі?
Польща мені дуже подобається, особливо е, своєю культурою та інфраструктурою.
Е, що ти можеш сказати, отаке питання, я всім задаю, про дороги?
Дороги дуже гарні, але, як ми питали у самих поляків, їм не подобаються їхні дороги, і вони б хотіли такі дороги, як у Німеччині.
Е, от ми приїхали сюди по програмі обміну опитом та знаннями з іншими країнами. Е, що ти можеш сказати про цей проект та що можеш побажати наступним поколінням, які приїдуть сюди?
Е, такі проекти мені дуже подобаються, адже учні можуть е, побачити, як навчаються е, їхні однолітки в інших країнах та, можливо, прийняти якийсь досвід. Е, наступним учням, які поїдуть до Польщі, я хочу побажати, перш за все, щоб вони туди поїхали, а там все буде добре.
Вся програма для школярів була чітко розписаною, іноді влаштовувалися змагання, де міг прийняти участь кожен. До прикладу, конкурс малюнків, де й українці зробили власні шедеври. Не можна не відзначити якість доріг. Кожен з опитуваних мною людей відповідали, що дороги чудові, як і архітектура. Екскурсії були обов'язковою частиною перебування.
Е, чи вперше ти за кордоном?
Е, ні, не вперше.
Де ти бувала?
Я бувала в Болгарії.
Е, отож, що ти можеш сказати про Польщу, про цю країну?
Е, Це чудова європейська країна. Е, Вона мене зачарувала своєю е, інфраструктурою, гарними, е, відповідальними людьми, е, привітними, е, які завжди тебе зрозуміють і зроблять все для твого гарного відпочинку.
Е, я задаю всім це питання, що ти можеш сказати про дороги?
Ой, дороги дуже гарні, особливо в порівнянні з українськими. Е, Тож Україні треба брати приклади з польських доріг.
Е, отож, ми потрапили в цю школу з допомогою проекту обміну досвідом та знаннями. Що ти можеш сказати про цей проект та що ти можеш побажати наступним, хто сюди приїде?
Е, Я дуже вдячна долі, що потрапила е, на тиждень у Польщу е, із, м, цим, з моїми із однокласниками, із моїми е, іншими, е, ну, із друзями із інших класів. Е, і дуже е, рада, що так склалася доля, дуже рада цьому проекту. Е, хочу, хочу побажати іншим школярам, щоб вони також старалися, брали участь в інших змаганнях, конкурсах, е, щоб також е, мали можливість відвідувати е, інші країни, не тільки Польщу, бачити світ, подорожувати.
І що ти можеш побажати? Е, що ти можеш сказати про цю країну?
М, Польща — це дуже гарна країна. Ну, зразу відчувається, що це є європейська країна. По відношенню людей, по відношенню доріг до машин.
О, до речі, що ти можеш сказати про дороги? Я задаю всім це питання.
О, дороги! Дороги — це просто шикарні. Ой, ти їдеш, пливеш просто. Ну.
Е, ми можеш побажати наступним, хто сюди приїде.
Я хочу побажати, щоб всі старалися потрапити в цей проект, тому що це є нові знайомства, нові друзі, багато вражень.
Їжа була настільки гарною, що кожна страва здавалася кращою за попередню. Настрій в дітей завжди був гарним та бадьорим, незважаючи ні на що.
Отож, Артеме, ти вперше за кордоном?
Так.
Е, як тобі атмосфера Польщі? Що ти можеш сказати про цю країну?
Дуже гарна країна, дуже добрі люди, дуже доброзичливі.
Е, до речі, от це питання стосується абсолютно всіх.
Все таке гарне.
Що ти можеш сказати про дороги?
Ідеальні. Просто бомба.
Майже всі так відповідають.
Да.
Е, отож, ще, от е, ми попали сюди по проекту обміну досвіду та знаннями між країнами. Е, чи підтримуєш ти цей проект на майбутнє і, чи, і що б ти хотів побажати наступним е, поколінням?
Так, я підтримую цей проект, він дуже чудовий. Допоможе багатьом дітям побувати за кордоном.
М, Що ти можеш побажати наступним поколінням, які сюди приїдуть?
Е, Вивчити правила етикету.
Прощання було довгим, чимало сліз було пролито, але учні сподіваються на продовження проекту та майбутнє повернення до Польщі.
Чи вперше ти за кордоном?
Так.
Що ти можеш сказати про цю країну?
Е, ну, хочу сказати, що Польща — це дуже чудова країна, люди тут дуже гарні, чуйні і чудові.
Е, отож, я всім задаю таке питання, що ти можеш сказати про дороги?
Про дороги.
Так.
Просто слів, слів, слів немає.
Майже всі так відповідають. Е, отож, ми попали в цю школу з допомогою проекту обміну з- о, знаннями та досвідом між школами.
Так.
Що ти можеш сказати про цей проект та що ти можеш побажати наступним, хто сюди приїде?
Перше хочу, щоб діти вони ві- ну, відчували насолоду тим, що е, вони особливі, їм, да- їм, їм надається така можливість е, ві- ну, відвідати цю е, зв- ну, чудову країну, як Польща, і насолоджуватися цим моментом, тому що таке отримують не інші, не всі.
А що Аня голос? Е, і що ти можеш сказати про цей проект?
Е, Я хочу сказати, що цей проект дуже чудовий, тому що е, дуже багато дітей навіть ні разу не відвідував інші країни. І цей проект надає можливість дітям побачити світ, не тільки побачити свою країну, а як по- подивитися, як живуть інші діти.
Ти типу ті, що не хочуть рисувати?
Дозволиш мені, хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.